Він прийшов до влади з командою президента.
Я никогда не подведу своих избирателей. Я всегда буду отстаивать интересы граждан нашей страны.
Але дуже швидко від неї відколовся.
Начало борьбы с православием в Украине – это начало конца государства.
Почав критикувати владу, а потім, за його словами, став жертвою режиму.
В С Б У долго пытали, там, пытались изнасиловать, в общем, много разной грязи.
Народний депутат Артем Дмитрук. Як він втік з України?
Мне пришлось ножками с портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Молдавии.
Якими подвигами він запам'ятався і де відсиджується зараз?
Да, я действующий народный депутат э, Украины, мандат на меня не лишили. Единственное, я на данный момент временно нахожусь в Лондоне.
У чому його звинувачує влада України? Чи світить нардепу біженство? І що нині його об'єднує з колишнім прем'єром-втікачем Миколою Азаровим? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Артем Дмитрук народився на Вінниччині. У червні йому виповнилося тридцять два роки. Освіту отримав в Одеській юридичній академії, спеціальність – правознавство. До обрання нардепом займався бізнесом, тримав мережу фітнес-клубів. Сам спортсмен, майстер спорту із пауерліфтингу. До Верховної Ради Дмитрук прийшов із президентською партією «Слуга народу». Увійшов до правоохоронного комітету. Щоправда, вже восени двадцять першого, тобто після перших двох років роботи Ради нинішнього скликання, його виключили з фракції. Дмитрук тоді пообіцяв не зраджувати виборцям і затаїв глибоку образу на Офіс президента.
Я никогда не подведу своих избирателей. Я всегда буду отстаивать интересы граждан нашей страны, интересы одесситов. А сегодня это идет вопреки интересам партии.
Сам Дмитрук заявив, що був у відрядженні, коли в партії ініціювали його виключення. Сказав, що вигнали через те, що не голосував за відставку Дмитра Разумкова і не підтримав закон про олігархів. По факту Дмитрука витурили після його численних заяв та інтерв'ю з критикою на рахунок партії. В розмові із підсанкційним блогером Шарієм нардеп вилив душу і розповів, як же розчарувався в слугах народу. Власне, це невдоволення витало в повітрі постійно. Народного депутата не влаштовувало кожне наступне рішення влади.
Під час пандемії він критикував уряд за вакцинацію, зокрема і на ефірах проросійських телеканалів. Як відомий прихильник московського патріархату, Дмитрук виступав проти заборони У П Ц М П і переконував, що саме це рішення призведе до краху держави.
Был принят этот законопроект о запрете Украинской Православной Церкви в первом чтении. Я в эфире одного из телеканалов, в прямом эфире сказал одну простую вещь, что начало борьбы с православием в Украине – это начало конца государства.
З початком повномасштабного вторгнення Ерефії могло здатися, що Дмитрук пішов на поправку. Він навіть став до лав так званої тероборони, тільки не до тієї, яка згодом стала частиною Збройних сил України, а організував свою власну компанію добровольців, які примкнули до патрульних поліцейських.
Мы сделали территориальную оборону, которая прикреплена к национальной полиции, к полицейским. И на данный момент мы занимаемся патрулированием улиц в комендантский час.
Він ще частенько виходив в ефіри та розповідав, як не спить щоночі і все патрулює. Захищає місто від розгулу мародерів. Аж ось одного дня, як заявив сам нардеп, на одному з блокпостів його хотіли розстріляти.
Но так получилось, что в этот момент я в десяти метрах от блокпоста говорил с человеком. И задуманное, а именно моя ликвидация, не получилось.
Потім він нібито отримав особисту погрозу розправи від начальника Одеського управління Служби безпеки. Далі Дмитрука, знову-таки з його слів, викрали на блокпосту прямо з його буса.
Несколько человек сидели по углам дороги, и их автоматы были нацелены в меня. До расстрела оставались доли секунды.
І знову кровожадні нападники пощадили політика. Звідти його нібито доправили до так званих підвалів ес бе у. І тут почалося.
Одели мешок на голову, замотали скотчем всю голову, ноги и руки. Меня кинули на холодный и мокрый пол. Били страшно. Я несколько раз терял сознание и падал со стула. Приходил в себя и снова пытки.
За словами політика, його примушували дати покази, що він державний зрадник. Потім говорили записувати відеозвернення, що він більше ніколи не буде критикувати владу і президента. А коли таких зізнань не вибили, то начебто вирішили застрелити.
Они перезаряжали оружие и водили меня от стенки к стенке. В это время у них звонил телефон, и они согласовывали, что делать по мне, так как поднялся шум, и меня начали искать. Им дали приказ любым способом выбить нужные им показания.
Але й тут доля посміхнулась мученику Дмитруку. Із незрозумілих причин криваві викрадачі вирішили залишити все як є і відпустити свого бранця.
Меня перевезли на соседнюю улицу, выкинули на парковке возле ресторана, который находится возле эс бэ у, через дорогу.
Ось так пан Дмитрук, опинившись на волосині від смерті, вижив і залишився боротися за світле майбутнє. Втім, недовго, двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року народний депутат Артем Дмитрук зібрав свій портфель і виїхав з України. А точніше, вийшов ніжками у напрямку Придністров'я.
Водитель подвез в Одесскую область. В Одесской области я вышел из машины в своей родной, знакомой Одесской области. Вот, вышел и пошел. И пошел в Молдавию. Мне пришлось ножками с портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Молдавии.
У відповідь на питання, хто ж допоміг йому перетнути кордон, Дмитрук філософствує.
Мне помог только Господь Бог, который, слава Богу, управил мне успешно добраться до более-менее безопасного места.
У своїх численних інтерв'ю, зокрема й російським пропагандистам, нардеп запевняє, що він жертва політичних репресій. І полювання на нього нібито влаштував Офіс президента.
Я стал такой, скажем, жертвой политических преследований, которые ведут против меня первые лица государства.
За словами Дмитрука, катування та переслідування незгодних в Україні продовжуються досі, і його сумна історія не поодинока.
Кого-то убили раньше или позже, или прямо сейчас убивают. Кто-то находится в СИЗО, кто-то в тюрьме, кто-то, кого-то прямо сейчас пытают в Украине.
Аналізуючи події війни, Дмитрук, за прикладом своїх проросійських товаришів, верзе дурниці про колективну відповідальність влади й народу України. Потім чомусь приплітає до українців білорусів та росіян, мовляв, вони теж постраждали.
Да, мы умылись кровью все. Все умылись кровью, украинцы, белорусы, русские умылись кровью. Вот, и мы должны осознать, осознать, прийти. Причем это здесь же не вина не только у власти в Украине там, или у народа в Украине. Нет, это всеобъемлющий вопрос. В нем виноваты абсолютно все. Кто-то активным действием, кто-то бездействием, кто-то участием, кто-то неучастием.
Звісно, за роки війни в кожного українця виробився імунітет на ось ці байки про «один народ». Але погодьтесь, від того ці заяви дратують не менше. Дмитрук натягнув на себе маску праведника і доводить, що пізнав істину.
Насправді він, як і решта зрадників, намагається зліпити правдоподібну легенду, чому ж він втік зі своєї країни, бо його там образили. Ось так. Найдивовижніше у всій цій історії Артем Дмитрук досі народний депутат України.
Да, я действующий народный депутат э, Украины, мандат на меня не лишили. Единственное, я на данный момент временно нахожусь в Лондоне.
Напередодні його втечі Генеральна прокуратура повідомила про підозру Артему Дмитруку через напади на правоохоронця в Одесі та військового у Києві. За даними правоохоронців, Дмитрук перетнув кордон пішки в районі пункту пропуску Павлівка. За цим фактом Державне бюро розслідувань порушило кримінальну справу за незаконний перетин кордону. Також про підозру оголосили ще трьом людям, які допомагали Дмитруку. двадцять дев'ятого серпня минулоріч депутата оголосили в міжнародний розшук. Того ж дня суд обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту без права застави. Через місяць Дмитрук повідомив, що його затримали у Великій Британії. Він заявив, що президент Володимир Зеленський нібито вимагає екстрадувати його. Нині в судах королівства паралельно слухають дві справи щодо одіозного українського політика. Перша справді стосовно його екстрадиції. Друга – це його прохання політичного притулку. У квітні цьогоріч Дмитрук засвітився в Лондоні. Вбраний у рясу священнослужителя, він прогулювався з родиною в гайд-парку. В рясі він не просто так, Дмитрук іподиякон ер пе це. Як я й говорила, він лобіював інтереси проросійської церкви, а також часто ставав на захист діячів Московського патріархату. Так, наприклад, у лютому двадцять четвертого року Дмитрук вніс заставу за Павла Музичука, ієродиякона у пе це ем пе, затриманого ес бе у за підозрою у виправдовуванні збройної агресії ер еф. Та й сам Дмитрук, направду, відзначився своїми заявами. У своєму телеграм-каналі ще до втечі з України він неодноразово закликав до миру з Росією, а також критикував зе ес у. Курську операцію він називав мародерством та знущанням над цивільними. В березні цьогоріч одеський активіст Дем'ян Ганул мав опублікувати якісь дані про втечу Дмитрука з країни. Але через два дні після цього анонсу Дем'яна Ганула застрелили. Ви, можливо, здивуєтеся, але Дмитрук не тільки втік з України, але й обіцяв повернутись.
Я выехал временно, вынужденно и обязательно вернусь, над чем, собственно, сейчас и, и работаю.
Керують клубом ідеолог русского міра Олександр Дугін та екс-прем'єр-утікач Микола Азаров.
Крім українців в клубі більше десятка експертів із Сербії, Грузії, Литви та Білорусі. Однак більшість із них вже давно осіли, якщо не в Росії, то на пропагандистських каналах. А як вам цей персонаж Дмитрук? Як думаєте, чи повернеться цей просвітлений до України? Чи постане перед судом? Чи так і буде страждати в екзилі та поливати брудом Україну здалеку? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!